Так, хочу показати, що ми вже замовили стільницю в ванну, одну в другу, і з цієї стільниці зробили собі підвіконники. Це будуть підвіконники в кімнату. Мені подобається якість, все добре, ось так ось скантували його, краєчко. Вже гарно виглядає. І залишки ось передали, скільки залишилося. Молодці, гарно працюють. Мені сподобалося. Спочатку ми Андрію стіл замовляли. Ми замовляли тут в нас, в місті. Так мені цей стіл обійшовся 14 тисяч. І коли ми прийшли знову замовляти стільницю на ванну, той мужик почав якось так, ну, некрасиво розмовляти з нами, і якийсь нервовий був, чи що, я не знаю. Ну, він постійно якийсь там нервовий сидить. Я психанула, кажу, ні-ні, ми в нього замовляти не будемо. Я пішла собі, сіла в інтернет. І я згадала, що наш знайомий мебельщик, він працює з компанією такою львівською VR. Ну, не тільки львівська, вона і вроді би в Києві є. Так ось, він працює з нею. Я залізла в інтернет, подивилася на цю компанію, зв'язалася з менеджером, подивилася на їхні ціни і була приємно вражена. Ось така от стільниця мені обійшлася, щоб не збрехати, 3800. Яка різниця? Я Андрію стіл замовляла, ну, правда, це була 80-ка за 14 тисяч, це 60-ка, ну, типу менше, але все рівно коштує 3800, тобто 4 тисячі майже. Ну, це дуже велика різниця. Я дуже задоволена, що ми таки знайшли таку компанію хорошу. В принципі, поки що я нею задоволена, ще буду замовляти меблі. І тоді вже конкретно скажу, чи підходить вона нам, чи ні. Ну, поки що цінами дуже вражена. Чому? Тому що я пішла напряму. Зв'язалася зразу з фабрикою. Не через всяких посередників, я зразу з фабрикою зв'язалася. Тому такі ціни. Тому я вирішую далі з нею співпрацювати, а потім буду дивитися. Потім вже конкретно скажу, чи так, чи ні, коли ще замовимо додаткові меблі. Так ось, саму обкантовку ми робили зі всіх сторін, тому що ми брали цю стільницю на підвіконник, тому так треба нам було зробити. Але це є все рівно, це є вологостійка стільниця. Так ось, з цією обкантовочкою нам вийшло плюс 2000. Тобто сама обкантовка трошечки так серйозно коштувала, але все рівно це набагато дешевше, ніж я замовляла через посередників, майже в половину. Так, починаю потихеньку відмивати.
Ванну. Правда, не знаю, коли відео вийде, бо навіть немає настрою його виставляти. Так, завтра буду мити це вікно. Сьогодні ще фарбую в зв'язку з останніми подіями в Україні. Певно, притримую це відео ще. Це все буде. Немає настрою, не хочеться нічого. І ось так живемо. Так, але потихеньку щось будемо робити. Щось мусимо робити. А я тим часом лакую ось ці двері. Так, оці наші двері під фарбу йдуть. Так. Я покриваю лаком. Ось видно вже такий, якби тільки мокрий шар. Лаком покриваю інтер'єрним. Хороший такий матовий. А Вася тим часом буде встановлювати підвіконник. Це дуже круто. Все, потім я тут все засиліконю, зверху, знизу. І тако, і буде красота. Ще пофарбую відкоси, помию вікно, полакую відкоси ще. Вася починає вже вставляти кран. Кінець-то, дочекались ми цього дня. Це те, що ми тоді купляли. Добре закупилися. Тепер маємо все тільки поставити. Один день буквально все поставити і клас.
Так, я тільки помила тут все, а мій коханий <laughs> почав смітити.
Sorry.
Ну, що зробиш? Так, це ми готуємось до чого, сонце каже? <laughs> Провір.
Це я не провіряю.
Не.
Просто треба опустити.
А, ти хочеш пустити? Це, чуєш, це стіна ж газоблок, правильно?
Не вийде. Так, газоблок 600 та плотність, 20, товщина 20.
Угу. Як далеко ти забив стіну це?
Насквозь?
Наскось? Угу. Угу.
Ну там ще лишив, щоб зашпаклювати.
Ну-ну-ну. Угу. Думаєш, буде триматися? Мусить.
Пригати можна.
Ага. А, я не показувала, от ставили вже гігієнічний душ у нас стоїть. Потім ось це, тільки ти мені його запалив, Мурчик.
Так.
Так, зараз ми його бігом помиємо. Дуже крутий взагалі. Так легесенько працює. Просто бомбочка. Зараз ми це зробимо.
Сонце, я хочу бити.
Хоч бити? Все, іду. Так, зараз я ще покажу тут твоя силіконю. Зараз оце заробляю. Це я вже зробила, зараз буду ще ті шви робити. І буде красота. Тобто весь підвіконник з силіконом. І ще ми зі всіх сторін робили оцю штучку. Щоб нам кромку там робили зі всіх сторін, щоб було все добре.
Кромку. Лайфстор.
Так, починає Вася наносити клей спеціальний. Так, поки що взяли тільки стільницю. Під цю стільницю будуть ще такі шуфляди. Но ми поки що їх не брали, бо я не знала цю компанію добре, що думаю, чи співпрацювати з ними чи ні. Але поки що мені все подобається. Про сонце тобі подобається поки що?
Ага, супер компанія.
Супер, нам дуже сподобалось, відношення дуже хороше. Ми з чого, в принципі...
Як обіцяли, так і зробили. І всі, навіть то, що залишилося кромка, вони все відправили нам.
Так. Угу. Все вернули нам, так. Молодці.
Все, що гроші заплачено, все.
Дуже чесно все підійшли і доставили на дім під самий будинок, так.
Доставили під самий будинок, точно в цей час, коли сказали.
Коли обіцяли, так.
Та супер, сподобало мені.
Дуже відповідально підійшли до цього. От ми ще зараз замовимо до цього ці тумбочки і ще подивимося. Якщо все буде добре, будемо в них замовляти тоді кухню. Правильно, сонце? Це буде нам набагато дешевше. Правильно? Тому що це ми якби власні меблі замовляємо, виходить, по нашим ескізам, по нашому тому всьому. Вау, яка красота! Як чітко підходить оця стільниця до цієї плитки. Дуже гармонійно дивиться, в принципі.
Нам порадили ось цю кантовочку взяти, да, сонце?
Так.
Сказали, що вона служить краще. Зараз я покажу, яка вона. Ось так вона виглядає. А що ж така?
Там було два види якихось.
Та, два види було, нам сказали оцю брати.
Каже, вона дешевша, але, каже, її всі беруть майстри.
Підібрали. Угу. Так, її всі беруть майстри.
Бо ми замовили в замовленні іншу, сказали.
Угу.
Вона сказала, якщо ця, то прийдеться там 2 дня почекати, бо її в наявності немає.
Угу. Та-та-та.
Каже, але всі беруть цю.
Угу.
Вона дуже хороша, вона товста, пластик.
Так, сказали, що вона дуже класно служить. Не пожалієте, якщо візьмете. Ну і ми послухали її. Ну, менеджер хороша така попалась, да, сонце? Я бачу, з нею можна радитися такою, якщо, наприклад, ми не знаємо. Ми ще, крім цих меблів, ми ще хочемо гардеробну зараз Яні зробити, першу попробувати. Хай теж нам порадить, що взяти краще. Правда?
Угу.
Ну, дуже класно виглядає, мені подобається. Клас. Так, але я буду тут силіконити, прямо зараз засиліконю тут, поки немає умивальника, бо якщо зараз буде умивальник, я вже там, ну, важко достати буде.
Так, прямо зараз.
Все, я пішла за силіконю зараз. Ось така от штучка получилася.
Або
Так, зараз силіконимо дирочку, потім вставляємо ту штучечку.
може силикону так на воді.
Та, або так і так можна. Правильно. Так, примірочка. Зараз ще будемо тут дирочку сверлити.
Отак я думаю, так?
Угу, так. Все, відмалювали, позначили. Поїхали.
0,5.
Чуть не почав.
Чуть-чуть не попав. <laughs> Зараз попадемо.
Силикон.
Угу. В магазин купимо ту штучечку. Бо забули про неї.
Не забули, що забув?
Ти не забув? Угу.
Не знав, яка тут підійде.
Ага, все поняла.
Потримай кран, щоб не.